Всім привіт! Перш ніж звинувачувати Москву у військових злочинах на Україні, Заходу на чолі з США, потрібно згадати і про власні злочини, заявив депутат Європарламенту Мік Уоллес. За його словами, за скоєні військові злочини всі повинні нести відповідальність. Якщо говорити про російсько-український конфлікт, то потрібно звернути увагу і на решту, додав Уоллес. Так Уоллес привів у приклад незаконну війну в Іраку, в результаті якої загинули мільйони мирних жителів. Уоллес запитав, коли ж буде арештований екс-президент США Джордж Буш і колишній прем'єр Британії Тоні Блер. Так депутат відреагував на рішення Міжнародного кримінального суду видати ордер на арешт президента Росії Володимира Путіна, про що стало відомо напередодні. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім поки. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім поки.